Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє читання, особливо Євангеліє, нам розказує, як Христос повчає своїх учнів, тобто нас, про такий особливий дар, який ми, як віруючі люди, маємо, і цим даром є молитва. І історію, приклад, ситуацію, яку він представляє, є певною мірою ситуація, в якій нам важко себе знайти так до кінця. Вона трохи якби з чужої культури, з чужого середовища, і ми не всі тонкощі цієї ситуації можемо вловити. І коли перекладаємо її безпосередньо на нас, багато спільного знаходимо з цією ситуацією, але не до кінця якби сама глибина, саме серце, саме таке якби зернинка цього до нас доходить. Тому що ми її представляємо трохи як з якогось фільму, і який закінчується хеппі-ендом. Так, зрештою, ми до хеппі-ендів десь налаштовані і звикли до них. Було досить все так складно, погано, а закінчується все добре, тому що вдова добилася свого. І от якраз це слово «добилася свого» є надзвичайно небезпечним у відносинах з Богом. Воно нас трохи може в таку помилку ввести. Що Христос говорить через цю притчу: давайте пхайте до кінця, аж поки не допхаєте. Так? Йдіть до кінця, аж поки не дойдете. Вимагайте, аж поки ви не отримаєте свого. Отримаєте те, що ви вважаєте, що для вас є справедливе. І якщо подивитися на саму поставу і постать Ісуса Христа, то Він точно так не робив. Особисто в своєму житті, в відносинах з Богом, з Отцем, це не була його постава. Значить, це Євангеліє трохи про інше говорить. Воно не говорить про те, що підтвердженням нашої молитви є те, що якщо ми 1000 разів молимося, ми отримаємо. Не про це говориться. Говориться про ситуацію, яка показує суддю. В єврейській культурі суддя – це той, хто від імені Бога мав гарантувати суспільний порядок на основі Божого закону. Тобто той, хто Боже впроваджує в життя. Зрештою, від тих, хто відповідальний за публічне життя, ми теж десь так очікуємо справедливості, так? Щоб вони впорядкували так, як воно належно має бути, відповідності до написаного, відповідності до того, до якогось елементарного розуміння. І не завжди ми цього можемо дочекатися, на жаль. Суддя був відповідальний, щоб це Боже гарантувати. Але він був дуже специфічний. Отримав посаду, І в своїх інтересах її використовував. Не сильно надолужував, зловживав, але з іншої сторони, щоб навіть пишеться, він не боявся Бога. Тобто те, що він мав виконувати від імені Бога, Божий порядок, піклуватися про нього, він про нього не дбав. Так, постільки, поскільки, щоб лишніх претензій не було. Не боявся ані Бога, ані людей. Є такі люди. В нас теж в нашому житті легко це може статися, коли ми, особливо коли в нас щось вдається, і особливо коли ми отримуємо якусь або владу, або кошти, в нас починає, знаєте, ми починаємо трохи так тратити контакт з дійсністю, забувати, хто ми насправді є, яка роль цього всього. І ця жінка, яка приходить просити, але вона просить не тому, що в неї є лишній час і вона не має чим зайнятися. Деколи ми молитву так можемо сприймати. У нас є дуже багато часу, якщо в нас є. Хоча є багато цікавих речей, чим можна зайнятися, можна подивитися серіал, можна кудись з'їздити, але коли вже так трохи багато часу, ну то можна ще й присвятити його на молитву. Вона не так цю молитву виражає. Вона виражає, тому що в неї є крайня потреба. Вона на молитві в проханні говорить те, чим вона живе, без чого в її життя просто вона єдине місце, де вона очікує захист, це від цього судді, який є несправедливий, не боїться ані Бога, ані людей. І вона до нього приходить і починає до нього стукати. Говорить до нього, говорить. Реакція судді в кінцевому випадку показує, як вона говорить. Він говорить так, що я їй дам, вчиню їй правосуддя, справедливість, щоб кінцем-кінцем не прийшла та мене не побила. Можна собі уявити цю старшу жінку, суддю, який нічого не боїться, і як вона його наполягала, що він починає боятися, що вона зараз руки починає простягати. Вона, напевне, не просила, знаєте, спокійно, виважено, стоїть так без емоцій, як стоїки, так? Вона так досить палко просила. Тому що вона просила то, що в ній є. І він того почав остерігатися. Говорить, ну, щоб вона не прийшла, ще мене не побила. Не знаю, який характер і який фізичний стан цього судді був, що він боявся, що ця жінка, вдова, його поб'є. І дає їй справедливість. Дає те, що він, в принципі, не був зацікавлений. Можливо, йому це небагато коштувало, але врешті вона добилася того, чого вона хотіла. І це слово є трохи небезпечне в цьому контексті. Бо ми можемо прийти до висновку, що молитва якраз є про те, що ми маємо робити, і в кінцевому випадку станеться так, як я хотів. Закінчення Євангелія до кінця пояснює, про що є наша молитва.
Молитва про те, що в кінцевому випадку я відкриваю, що Бог є справедливий. Трохи продовжуючи, суть молитви є в тому, що я відкриваю те, який насправді Бог є. Ціль молитви не є я і мої потреби, а відкривання мене і моїх потреб в присутності Божій. Я бачу, я відкриваю, який Бог є, що Він є справедливий. Я не боюся відкрити Його справедливого. Я не боюся, представляючи мої молитви Йому, почути, як Він мені відповідає. І довіритися, що це, що Він мені відповідає, є справедливе, є добре для мене. Хоча в даний момент я, можливо, цього не можу до кінця зрозуміти і огорнути. Пам'ятаю таку історію, як були таких двоє дуже добрих друзів, священників, і один мав дуже таку складну ситуацію, і завжди так особливо молився про щось, просив Бога, щоб Бог йому чомусь там допоміг. Не пам'ятаю, чи це здоров'ям було, якесь дуже складне. Ну і проходив час, і нічого не міняється. І цей другий говорить, каже, ну, от ти молився, ну і що, каже, Бог тобі не відповів. Каже, а чого це він мені не відповів? Він мені відповів. Він мені сказав, що не хоче так, як я його просив. І я собі думаю, наскільки глибоке і живе розуміння Бога, що Бог має свою думку. Я коли приступаю до молитви, я не приступаю до станка, і чим більше я правильних рухів зроблю, тим більше продукції в кінці здобуду. Не моя наполегливість. Наша молитва – це не є суть нашої молитви, не моя наполегливість, а є Бог, якого я знаю. Якщо я його знаю доброго, милосердного, для мене це місце буде втечі, примирення, спокою, не тому, що я щось зробив або не зробив, а тому, що на молитві я перебував з Богом і відкрив Його волю. Якщо подивитися також на те, яку молитву нас навчає Ісус Христос, ми її завжди молимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, Ти дай нам, прости нам провини наші. Все навколо Бога. Його воля, Його слава, Його ім'я, хліб, який Він хоче дати, щоб я прийняв, щоб Він захистив мене від зла. Не дав мені сили стати супергероєм, недоторканим, якого нічого не болить, який все зло навколо себе перемагає.
Молитва, секретом є молитви, це місце, це спосіб, час, де я зустрічаюся з Богом, де я Його досвідчую, Його переживаю дуже конкретно. Всі ті правди віри, які ми навчаємо в катехизмі, також на проповідях, на молитві я перевіряю. Я дивлюся, чи це правда, чи це неправда. Це один з способів найкращих досвідчити, чи Бог живий, чи ні, який Він є, і підтвердиться. І тоді молитва буде таке місце, де я буду приходити. Бо я там зустрічаю Бога, такого, який Він є, якого є ім'я, якого ім'я святиться, якого царство приходить. І Він мені розказує, яке Він хотів би, щоб царство було. Не я, моя рішучість, моя наполегливість, моя, знаєте, таке от, до кінця пхати. Якраз те, що ми знаємо Бога, Його волю, нам дає силу, нам дає легкість, нам дає свободу в тому, щоб про цю волю піклуватися. Бо я знаю, якщо Бог цього хоче, воно і так так станеться. Можливо, не сьогодні, можливо, не за тиждень, але і так станеться, тому що Він є Богом. І це є місце миру молитви. Я приходжу зі своїми потребами, а відкриваю те, що Бог говорить. І воно для мене стає таким звільненням, миром, таким покладанням. Отак я отримую те, що я хотів. Бо я отримую повернення до Бога, який мене провадить, який є силою, який є світлом, правдою, який є Спасителем, який повний обітниці, і ці обітниці він виконує. Закінчується ця молитва, цей уривок Євангелія досить таким словом, яке може бути сприйняте провокативне, якщо до кінця дослухати, так? Не закінчиться таким собі хеппі-ендом, а трохи такою перчинкою. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде віру він на землі? Чи знайде він людей, які шукають Бога і живуть цим Богом? Не вірою правдами віри інтелектуальними. Тому що якщо так правди віри сприймати, то найкраще, найбільшою віруючою дійсністю був би інтернет, Google, чат GPT, тому що там правди віри він безпомилково видає. Але ж наша віра не на цьому. Наша віра – це зустріч з Богом таким, яким його об'являв і об'являє Ісус Христос. Дякуємо за ці пригадування, дякуємо за цей особливий дар молитви, який Бог нам залишає. Це є таке місце моєї особистої зустрічі з Богом, такої перевірки досвіду мого особистого, який Бог є. Це місце, де я чую Його волю, не лише свою говорю, не лише наполягаю, що так має бути, тому що, можливо, Бог щось краще хоче. І тоді ми розчаровуємося і не раз говоримо: Бог мене не вислухав. Ну а питання, а я Бога вислухав? На молитві вислухав, що Він хотів? Через натхнення. Тому що те, що Він хоче, є найкраще. Ну, от така природа, Він є Богом, а ми Його створінням, яке Він дуже сильно любить, тому що за нас помирає. Дякуємо за цей дар. Просимо, щоб наші молитви все більше ставали справжніми молитвами, щоб на молитвах наших ми шукали Бога, щоб ми на наших молитвах знаходили час на ці молитви, і щоб в цих молитвах ми відкривали, який є Бог, досвідчували Його, віддаючи Йому те, що нас турбує, і відкривали, як Він про це піклується. А піклується дуже конкретно. Нехай цей дар буде для нас цінним, буде для нас силою, щоб ми справді ставалися все більше Його дітьми, які шукають Його присутності, які відкривають, який Він є, і через то стають схожими до Нього, тому що це є християнство, поволі ставати схожими до Бога, єднаючись з Ним. А це є така надзвичайно світла і надзвичайно захоплива обітниця – ставатися дітьми Божими. Нехай так в нашому житті справді стається і реалізується. Амінь.